Більше не продали.
Ну, та може на неї впасти. Не впаде, да? Воно там, воно піде в другу.
Не впаде, не впаде, воно відіб'ється туди.
Ну давайте так.
Ух.
А тут ще треба попів.
Давай, Владику, я полізу в тебе. Володя, пусти мене туди.
Треба ще ломити.
Та давайте ж.
Володя!
Давай скоро, раз і все.
Може того цей, та воно так не піде. Воно не піде, бо воно.
Ну так більше від руками.
Чекай, чекай, чекай.
На ноги лежать, Володя.
Володя, почекай.
Я зразу докидав разом з ломом. Кидай.
І вважай, Володя, щоб тебе не вдарило.
Але щоб по зубах не дала, почекай.
Опа.
Вважай! Вважай!
Є.
Ну то лома так не
Ну.
Тепер цю його треба.
дістане.
Хочив?
Ми його притиснули.
Чекай, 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 чекай.
А як вона туди залізла?
Та вон між цим ще блоком.
Та якось отак от.
Ну.
Ай.
Менюшки забрати і все, і вилізти. Це вона кормяща мамаша, там, напевно, її діти.
Володя.
А ні.
Вітя, візьми чи дошку, чи чла цього пристайчик, Володя буде віджимати, щоб воно її назад голову не прижало. Якщо він не приварений, хлопці.
За ноги тягніть її.
Вона зараз сама, не якщо його від'їде.
Вона не вийде. О.
Задалеко запхав. Ще. Чекай, це ж він запхає тут це.
За ноги тягніть, витягнете.
Та ну вона ж лежить. Та вот за.
Хлопці, вона ще не вітя, ще голову не пускає.
Тягни. Віджимай. Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні.
Ми ж кажемо, що голову тримає.
Давайте все віджимаємо. Все, вона піде.
Ой, бідне, боже мій. О!